Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Сьогодні в нашому місті свята. Наша бригада Нацгвардії 3011 сьогодні відзначає 31-шу річницю створення. Бригада пройшла дуже славетний бойовий шлях, починаючи з 2014 року із визволення значної частини Луганської області. Після 24 лютого наші герої пройшли Маріуполь, Вугледар. А у тому, що Кривий Ріг не був захоплений, дуже велика заслуга бригади 3011. Тому що, окрім них, на початку війни більше нікого не було. Потім ці хлопці звільнили 19 населених пунктів на Херсонщині під час нашого наступу. Ми завжди разом. Не можна розділити народ і армію. Бригада – це частина Кривого Рогу, Кривий Ріг – це частина бригади. Хочу запевнити, що місто, військова адміністрація підтримували і будемо надавати допомогу нацгвардійцям. Висловлюю глибоку подяку всім, хто гордо носить звання національного гвардійця, за мужність та відвагу. Ми пам'ятаємо та чекаємо додому тих наших нацгвардійців, наших хлопців і дівчат, які зараз перебувають у російському полоні. На жаль, далеко не всі ще звільнені і далеко не всі ще повернулися додому. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Вчора пізно ввечері та вночі ворог зробив чергову підлу спробу атаки дронами «Камікадзе» на нашому напрямку. За інформацією повітряного командування «Схід», над Дніпропетровською та Запорізькою областями знищено 9 ударних БПЛА типу «Шахід» та одну високоточну керовану ракету Х-59. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, за підтвердженими даними, які надійшли сьогодні, наші війська завдали вогневого враження по місцям концентрації живої сили та техніки окупантів на тимчасово окупованій території Запорізької області. Втрати противника лише тут склали понад 175 пораненими, знищено 12 одиниць озброєння і військової техніки різного типу та склад боєприпасів ворога. Інформація щодо ліквідованих окупантів уточнюється. Ворог продовжує терор Нікопольського району нашої області. Російські окупанти з важкої артилерії здійснили обстріл міста Нікополь та міста Марганець. Пошкоджено базу відпочинку, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, вся інфраструктура міста працює. На сьогодні на маршрутах міста задіяно 51 тролейбус, 10 вагонів швидкісного та 10 вагонів міського трамваю. Також працює 21 міський комунальний автобус.
Вуличне освітлення поки лишається на рівні попередніх днів, це близько 25% вулиць Кривого Рогу. І на сьогодні це слава Богу. Це згідно з лімітами, які енергетики надають для нашого міста. Проте, як у нас у місті, так і в інших частинах країни продовжуються і діють графіки стабілізаційних відключень, щоб збалансувати енергосистему країни. Окремо хочу подякувати всім комунальним службам міста, енергетикам, оперативним службам за злагоджену роботу у вихідні дні. У зв'язку з високою ймовірністю ударів по енергетичній інфраструктурі енергетики в суботу застосували превентивні відключення. Вони торкнулись приблизно 30% споживачів, але вже надвечір, завдяки чіткій роботі всіх служб, місто повністю було зі світом, теплом, газом, водою та зв'язком. При цьому зазначу, що там, де не було електроенергії, об'єкти інфраструктури працювали на генераторах. Тому багато хто проблем із газом, теплом та водою взагалі не відчули. Також хочу подякувати всім криворіжцям за взаємоповагу та дисципліну під час новорічних свят, за те, що прислухалися до рекомендацій утриматись цього року від запусків салютів. Після нашої перемоги вони обов'язково будуть. Але давайте і наступні різдвяні свята також зустрінемо спокійно. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашого президента. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу. І що я можу зробити завтра. Разом точно переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!